Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр України «Укрінформ» продовжує свою роботу. Триває 292-го доба героїчного супротиву українського народу, і зараз ми будемо говорити про ситуацію у Мілітополі. У нас на включенні Іван Федоров, міський голова міста Мілітополя. Пане Іване, ми вітаємо вас. Пане Іване, ви чуєте нас? Один, два, один, два. Зараз ми встановлюємо зв'язок з паном Іваном і будемо говорити про те, що відбувається у Мелітополі. Перезавантажуємо систему і спробуємо ще раз приєднати нашого спікера. Зв'язок відновлюється зараз. Наш спікер приєднується до нас. Нагадаю, що у нас на включенні міський голова міста Мелітополя Іван Федоров. Пане Іване, ви нас чуєте? Ак вас доброго ще доброго дня, Іване, Останнім часом найгарячіша тема, яка обговорюється щодо Мелітополя, це знищення бази окупантів. Там є інформація про те, що було ліквідовано 200 расистів. Тож, якщо можна прокоментуйте ці події. Цього минулий тиждень був досить трагічним для рашистів на території тимчасово окупованої Запорізької області. Що стосується безпосередньо Мелітополя і Мелітопольського району, то найпекельнішими для рашистів були саме вихідні. Перш за все було знищено їх блокпост, який знаходився на Відстані 20 кілометрів від міста Мелітополя, але знаковим населений пункт Новобагданівка є, тому що там а, такий логістичний вузол рашистів, через які вони ведуть переброску залізною дорогою своєї військової техніки. По-друге, була знищена радіолокаційна станція, а, через яку рашисти як. А, Здійснювали своїми силами ппо відслідковування атаки, аеронавігацію. Робили і третє це звичайно, знищення а, расистів на території готельно ресторанного комплексу поблизу на околиці міста Мелітополя. На базі цього готельно ресторанного комплексу постійно проживав підрозділ ФСБ рашистів, який відповідав за аналітику та ведення баз даних саме ФСБ. І по-друге, на території цього готельно-ресторанного комплексу часто. Були а, саме осетинці, які як і підрозділ осетинців, які як і проживали, такі так і відпочивали на бозі цього кх, закладу. Що стосується втрат, то в цілому на трьох об'єктах втрати расистів це десятки безповоротні втрати. А втрати а, щодо поранених, яких відвезли до шпиталів та до Криму безпосередньо це сотні близько двохсот расистів. В поїхали до шпиталів, а, але ж мабуть. Бачимо також і реакцію місцевих колаборантів та місцевих окупантів. Про що я кажу? Рашисти досить часто говорили в своїх пропагандистських засобах про те, що Мелітополь надійно захищається ППО. Мелітополь особливо ця частина міста де було захоплено як цей заклад, так і декілька заводів і райони відділок поліції та військомату. Що вони расисти, казали, що це наднадійний захист їхньої системи протиповітряної оборони, але ж. Ми бачимо, що їхня протиповідна оборона не спрацювала. Вона дирява, і тепер в них дійсно паніка. Вони не розуміють, що робити, і вже вчора зранку вони займаються переброскою своїх а, військових угруповань в інші місця, щоб намагатися вскрити їх. Тобто, ми бачимо, що все ж таки расисти тікають з Мілітополя і намагаються передислокуватися. Я б не казав, що втикають. Я казав, би, що вони передислокуються саме, але ще з іншого боку, ми маємо розуміти, що а, все населення міста Мелітополі, яке зараз залишається в тимчасовій окупації, а, то воно а, налаштоване на повернення нашої держави України і нашого флагу українського. Тому про їх переміщення добре відомо і нашим спецслужбам, і нашим а, збройним силам України. Тому від того, що вони пересуваються з одного району в інший, або пересуваються з об одного об'єкту на інший, це не означає, що ми не будемо знати, де вони знаходяться, пане Іване. Чи це говорить про те, що тиск на наше населення ще буде посилений? Чи навпаки зараз расистим не до не до цього, а вони намагаються зберегти своє життя? Ні, на жаль. На жаль, всі вдалі е, спроби ліквідації расистів призводять до того, що тиск посилюється і на цивільне населення, і тиск посилюється безпосередньо на тих мешканців, які залишилися тимчасової окупації. Як це виражається? Ну, Наприклад, з вчорашнього дня ми бачимо, що обшуки розпочалися не лише в будинках та квартирах, а обшуки розпочалися і на ринку просто серед торгуючих. Також на минулому тижні почалася нова хвиля зйомок пропагандистських роліків, коли расисти приходять до якогось будинку, наче то це будинок якогось партизана чи дезертира, і е, там розкидані. Знаєте, е, в щойно надруковані листівки праго сектору вони там знаходять якісь посвідчення е, військових зсу, але ж це точно не відповідає дійсності. Але це пропаганда, якою расисти намагаються тиснути на цивільне населення, тож тиск на Цивільних лише посилився, і ми бачимо, що вже другий тиждень вони зовсім не випускають з території тимчасової окупації наших чоловіків. А через Васильівку за минулий тиждень з усіх чотирьох територій областей тимчасової окупації це Запорізька, Херсонська, Донецька, Толганська, мали змогу виїхати лише 400 мешканців, хоча раніше виїжджала на тиждень тисяча, тож тиск продовжується і посилюється. У нас є питання у студії. Тож прошу доброго дня. Ольга Панасенкокранформ. Скажіть, будь ласка, з'явилася така інформація у ЗМІ, що в Мелітополі росіяни обмінюють гривні на рублі, видаючи при цьому гроші старого зразка. Що вам відомо про це? Так, дійсно, росіяни закликають мешканців повністю відмовитись від гривні. Вони кажуть, що з 1 січня вже не буде діяти зовсім гривня, і тому приблизно місяць тому вони почали такий обмінний процес навіть в своїх російських банках. Абсурдна є ситуація в російських банках. Можна здати гривні. Що стосується старих зразків, то не лише це правда, але ж і місяць тому ми говорили про те, що вони почали в своїх банках видавати фальшиві, е фальшиві, фальшиві рублі. І наприклад, ми бачили випадки, коли своїм військовим або та матеріальна допомога, яку видавали вони нашим мешканцям, вони видавали фальшивими рублями. Тож сьогодні рашисти з одного боку намагаються забрати всю. Гривню, яка є у мешканців, а з іншого боку, видати старі та фальшиві свої рублі щодо гуманітарної ситуації у Мілітополі, яка вона що зі світлом, зв'язком водою чи є? Це все у Мелітополі чи відсутнє? А вона ускладнюється вона ускладнюється через те, що расисти все частіше вимикають повністю зв'язок для того, щоб занурити в такий інформаційний вакуум повноцінно наших мешканців, і з іншого боку є постійні перебої з електрикою, а як слідство, перебої і з водою і з опаленням. Але ж на сьогодні а, наші мешканці підготувалися до зими, і здебільшого вони а, знайшли собі резервні варіанти у своїх родичів в селищах навколо Мелітополя, де можна зробити. Те опалення не лише за допомогою електрики, а опалення дров'яне за допомогою вугля. То тому сьогодні таким чином намагається вийти з ситуації. Наші мешканці що з медикаментами, яка ситуація з цим? Чи є можливість якось передавати туди людям медикаменти, чи так і немає? На минулому тижні ми намагалися передати медикаменти до міста Мелітополя, але ці медикаменти залишилися в сірій зоні. Рашисти їх виконали в Васильівці. Передавати медикаменти немає змоги навіть е медикаменти, яких потребують наші мешканці, хрон е які хворіють хронічними хворобами і орфанами захворюваннями. Рашисти зовсім не думають про цивільне населення, тому повністю це блокують. Що стосується в цілому медикаментів в аптеках, то якийсь асортимент є здебільшого це аналоги. Українських медикаментів, але вартують вони в 2, в 3 або навіть в 16 разів дорожче ніж вони коштують, наприклад, в Дніпрі, Запоріжжі або Києві. Наприклад, вітамін С коштує в 16 разів дорожче ніж він коштує в нашій уряді в нашій державі та в наших аптеках. Що стосується медикаментів безпосередньо в лікарнях. То їх расисти на камеру завозять, але здебільшого їх потім забирають до своїх військових шпиталів. Тож сьогодні в лікарні майже немає медикаментів і точно немає того асортименту, до якого ми вже давно звикли в наших лікарнях. І ще одне уточнення щодо ліквідації рашистів, які були поранені, я ми правильно розуміємо, що вивозять їх у Крим, тобто нікого на у Мелітополі або на тимчасової нашої окупованої території не залишають ні, не зовсім так. Частину якусь вивозять в Крим. Вивезли каретами швидкої допомоги, і за неофіційною інформацією, якою ми обладаємо, здебільшого вивозять якісь значимих расистів. До Криму або навіть до Росії потім переправляють а, велику кількість після суботніх подій вивезли до військових шпиталів, які знаходяться як в Мелітополі, так і навколо міста Мелітополя. І якась частина постраждалих зараз знаходиться в нашій лікарні в лікарні свідкової медичної допомоги саме міста Мелітополя. Тож в трьох сьогодні напрямках були вивезені постраждалі рашисти. А Іване, чи розуміємо, ми здебільшого зараз Мелітополі базуються це мобілізовані підрозділи, чи це військові підрозділи? Хто здебільшого перебуває на території Мелітополя? Зовсім зовсім різні підрозділи. щонайменше сім різних структур: це як е, чеченці, дагестанці, регулярні війська, е, декілька підрозділів. Розвідки е, розгвардія е, мобілізовані е, і зовсім вся політра. Тому не можна сказати кого більше, кого менше. Десятки тисяч расистських угруповань сьогодні є на території нашої тимчасово окупованої Запорізької області. Ми говорили раніше про мобілізацію примусову, яку провадили расисти на території на наших територіях. Тож чи триває вона і зараз? Вона зараз триває на минулому тижні. З'явився новий виток щодо мобілізації. СМС розсилка почалася до наших мешканців. з... Вимогою прийти до військомати, стати на облік та прийти медичний огляд для чоловіків тимчасово окупованої Запорізької області. Тож чергова хвиля мобілізації вона йде, і в тому числі на захоплених територіях. Щодо наших дітей там, що з процесами навчання, чи відбуваються вони, чи взагалі наші можливо більшість людей, яких які мають дітей повиїжджали, або діти навчаються. Все ж таки, у них виходить навчатися онлайн в наших школах. Звичайно ж, здебільшого діти і точно більше 50% дітей шкільного віку виїхало з території тимчасової окупації. З одного боку, наші українські мелітопольські школи працюють онлайн, і 12, приблизно 12 тисяч дітей здобувають освіту онлайн наших українських малітопольських школах. Що стосується освітнього процесу на території тимчасово окупованої Запорізької області, то це точно не про освіту, це про пропаганду, і там а, наші діти не здобувають освіту. І ми бачимо тенденцію, що через брак дітей, які ходять до школи, через брак вчителів, які погоджуються колаборувати, расисти лише закривають шкіли. На школи наприклад, з 1 вересня починало працювати 15 шкіл. А на сьогодні вже працює 12. три школи з 1 вересня. Не закриті через брак вчителів, через брак учнів. Тож така тенденція точно буде продовжуватись, але расистам потрібні наші діти, щоб прикриватися ними як живим щитом, тому що в багатьох школах у підвалах саме знаходяться а, склади боєприпасів. расисти, і ми бачимо тенденцію навіть після вихідних подій вихідного дня. Рашисти ще одну школу сьому зайняли своїми складами з боєприпасами. Ви сказали про те, що вчителів не вистачає. Ми це розуміємо чи не заводять расисти своїх вчителів на наші території? Так, на минулому тижні була якась комедна ситуація, коли чергові гастролерів вони завезли з Дагестану приблизно 10 вчителів. Я не розумію, чому вони дагестанські вчителі будуть навчати наших дітей, тому що культура різна мова різна, але чергові гастролі розпочали вчителі. Але минулого разу такі гастролі зайняли не більше ніж два тижні. Я сподіваюся, що ці вчителі пробудуть ще менше на нашій території. Я дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Іван Федоров, міський голова міста Мілітополя. Саме зараз ми готуємо розклад подій на завтра. Тож слідкуйте за нашими анонсами. Залишайтеся з нами. Слава Україні!